Математика, урок 3, частина 3. Тема розряди та класи. Клас одиниць і клас тисяч. Ділення іменованих чисел. Множення багатоцифрового числа на одноцифрове число. Задачі на знаходження невідомого за двома різницями. Відкрийте сторінку 14 у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Запишіть у таблицю числа, які складаються із 6 сотень тисяч і 8 одиниць, із 6 сотень тисяч і 8 одиниць, із 4 сотень тисяч і 3 одиниць, із 4 сотень тисяч і 3 одиниць. Перевірте. Перше число 600 тисяч 8, друге число 400 тисяч 3. Пригадайте, що будь-яке натуральне багатоцифрове число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, 8092 дорівнює 8000 додати 0 сотень, додати 9 десятків, додати 2 одиниці, дорівнює 8 помножити на 1 тисячу, додати 0 помножити на 100, додати 9 помножити на 10, додати 2 помножити на 1, дорівнює 8000 додати 90 додати 2. Числа 8092 є розрядними доданками. Тому зараз допоможіть чарівниці чисел визначити, яке число записане у вигляді суми таких розрядних доданків. А. 800 тисяч додати 40 тисяч додати 3. Це число? Молодці, 840 тисяч 3. Б. 300 тисяч додати 4 тисячі додати 9. Це число? Молодці, 304 тисячі 9. У числі 172 713 закресли три цифри так, щоб решта цифр у тій же послідовності утворила найбільше з можливих трицифрових чисел та найменше з можливих трицифрових чисел. Для того, щоб виконати завдання 4 у підручнику на сторінці 14, пригадайте співвідношення між одиницями вимірювання маси. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів, 1 центнер дорівнює 100 кілограмів, 1 тонна дорівнює 1000 кілограмів, 1 тонна дорівнює 10 центнерів. Поставте відео на паузу та ще раз повторіть самостійно.
Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 4. Поділи іменоване число у робочому зошиті. 35 см поділити на 7. Молодці, це дорівнює 5 см. 4 дециметри поділити на 5. Так, ми 4 дециметри не можемо поділити на 5, тому переводимо у менші одиниці вимірювання. Це 40 см, адже в одному дециметрі 10 см, а 4 дециметри – це 40 см. 40 см поділити на 5 дорівнює, так, 8 сантиметрів. 18 тонн поділити на 9. Молодці, дорівнює 2 тони. А 2 тони поділити на 10 ми не можемо, так, 2 тони перетворюємо у менші одиниці вимірювання. 1 тона дорівнює 10 центнерів, отже 2 тони – це 20 центнерів, а 20 центнерів поділити на 10 дорівнює 2 центнери. Дуже добре. Закрийте робочі зошитки, сторіночка 15 у підручнику. З'єднайте стрілочкою вираз із його числовим значенням. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, 60 поділити на 6 дорівнює 10, 48 поділити на 6 дорівнює 8, 240 поділити на 60 дорівнює 4, 360 поділити на 60 дорівнює 6, 3000 поділити на 600 дорівнює 5. Дуже добре. Пригадайте, що письмове множення багатоцифрового числа на одноцифрове число виконують так само, як і множення трицифрового числа на одноцифрове. Тому зараз поставте відео на паузу та виконайте обчислення. Отже, перевірте. 132 помножити на 6 – це дорівнює. Перевіряємо. 6 помножити на 2 – це буде 12. 2 пишемо у розряді одиниць, 1 надписуємо над наступним розрядом. 3 помножити на 6 дорівнює 18 та ще 1 – 19. 9 пишемо у розряді десятків, 1 надписуємо над наступним розрядом. 1 помножити на 6 – це буде 6, та ще 1 – це буде 7. Результат 792.
Перевірте наступний приклад. 4519 помножити на 6. 6 помножити на 9 дорівнює 54. 4 пишемо у розряді одиниць, 5 надписуємо над наступним розрядком. 6 помножити на 1 дорівнює 6, та ще 5 – це буде 11. 1 пишемо у розряді десятків, та ще 1 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 5 дорівнює 30, та ще 1 – 31. 1 пишемо у розряді сотень, а 3 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 4 дорівнює 24, та ще 3, які ми надписали, тобто запам'ятали, це буде 27. Результат 27 114. Перевіряємо наступний вираз. 3244 помножити на 6. 6 помножити на 4 буде 24. 4 пишемо у розряді одиниць, 2 надписуємо над наступним розрядом. 6 на 4 – 24 та ще 2 – 26. 6 пишемо у розряді десятків, а 2 надписуємо над наступним вищим розрядом. 6 помножити на 2 дорівнює 12 та ще 2 – 14. 4 пишемо у розряді сотень, 1 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 3 – це буде 18 та ще 1 – 19. Результат 19 464. Та перевіряємо число 524 135 помножити на 6. Отже, 6 помножити на 5 дорівнює 30. 0 ми пишемо у розряді одиниць, 3 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 3. Це буде 18 та ще 3 – 21. 1 ми пишемо у розряді десятків, а 2 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 1 – це буде 6 та ще 2, які запам'ятали, це буде 8. Пишемо у розряді сотень. 6 помножити на 4. Це буде 24. 4 пишемо у розряді одиниць тисяч, 2 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 2. Це буде 12 та ще 2 – 14. 4 пишемо у розряді десятків тисяч. Так, а 1 надписуємо над наступним розрядом. 6 помножити на 5 – це буде 30 та ще 1 – 31. А тепер спробуємо прочитати ось це число. Отже, результат 3 мільйони 144 тисячі 810. Чи такі у вас вийшли результати?
Чудово! Допоможіть порівняйку позначити нерівність, яку задовольняє значення х дорівнює 13. Візьмемо першу нерівність: 100 помножити на х має бути більше, ніж 1300. Підставляємо замість х 13. 100 помножити на 13 – це буде 1300, а 1300 у нас не є більшим, ніж 1300. Ця нерівність у нас неправильна. Перевіряємо нерівність Б. 10 множимо на 13 – це буде 130, а 130 у нас не є більшим, ніж 1300. Тобто нам ця нерівність також не підходить. І В. 13 помножити на 1000? Так, це буде 13 тисяч. А 13 тисяч у нас більше, ніж 1300. І ця нерівність у нас є істинною. Тобто нерівність В задовольняє значення х дорівнює 13. Пригадайте та продовжіть твердження. Якщо один множник збільшити в 6 разів, то добуток так збільшиться у 6 разів. А якщо один множник зменшити в 5 разів, то добуток молодці зменшиться у 5 разів. Якщо один множник збільшити у 2 рази, а інший множник збільшити в 4 рази, то добуток молодці збільшиться у 8 разів. А якщо один множник збільшити у 8 разів, а інший зменшити вдвічі, то добуток молодці збільшиться у 4 рази. Перегорніть сторіночку, сторіночка 16 у підручнику. Пригадайте, що задачі, у яких невідому величину знаходять за різницею двох інших величин, є задачами на знаходження невідомого за двома різницями. І саме зараз спробуйте розв'язати задачу на знаходження невідомого за двома різницями. Прослухайте задачу. Мама купила Петрику 70 зошитів у клітинку та 56 у лінійку за однаковою ціною. За зошити в лінійку вона заплатила на 42 гривні менше, ніж за зошити в клітинку. Скільки гривень витратила мама на всю покупку? Розглянемо таблицю до задачі. Кількість зошитів у клітинку 70, у лінійку 56. Ціна одного зошита одинакова. Загальна вартість у лінійку на 42 гривні менше.
Тобто для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно спочатку дізнатися різницю зошитів, наскільки зошитів менше купили у лінійку, ніж у клітинку. Отже, перша дія. Так, 70 відняти 56 і дорівнює 14 зошитів купили більше у клітинку, або купили менше у лінійку, або ще можемо записати різниця. Отже, 14 зошитів у нас коштуватимуть 42 гривні, адже за зошити в лінійку заплатили на 42 гривні менше, і їх купили на 14 зошитів менше, тому 14 зошитів коштує 42 гривні. А з цього ми можемо дізнатися, скільки коштує один зошит. Нам потрібно, так, 42 поділити на 14, і це дорівнює? Так, дорівнює 3 гривні. Пояснення – ціна одного зошита. Тепер, коли нам відома ціна одного зошита, і що у клітинку купили 70 зошитів, а у лінійку 56 зошитів, ми можемо знайти, так, скільки грошей заплатили за зошити у клітинку окремо і за зошити у лінійку окремо. Отже, третя дія. Так, це 3 помножити на 70 дорівнює 210 гривень, вартість зошитів у клітинку. І 3 помножити на 56 дорівнює 180 гривень. Так, це в нас вартість зошитів у лінійку. Але запитання задачі звучить таким чином. Скільки гривень витратила мама на всю покупку? Так, тобто нам потрібно знайти, скільки ж всього грошей витратила мама. Так, нам потрібно до 210 додати 180 і отримаємо 390 гривень. Отже, відповідь 390 гривень витратила мама на всю покупку. А тепер відкрийте робочі зошити та запишіть задача 12. Виконайте завдання суперромбика. Відрізок АД становить 1/4 відрізка АБ і дорівнює 9 см. Знайди довжину відрізка АБ. Отже, запишемо умову. АД так, дорівнює 9 см, і це 1/4 відрізка АБ, а відрізок АБ – знак питання сантиметрів. І покажемо це стрілочкою. Розв'язання. Що потрібно зробити, щоб знайти довжину відрізка АБ?
Молодці, потрібно 9 поділити на 1 і помножити на 4, і це буде 36 сантиметрів. Отже, довжина відрізка АБ дорівнює 36 сантиметрів. Закрийте робочі зошити, сторіночка 17 у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. А тепер поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Так тримати!